Глибокі розчарування трапляються у житті. Тобі ж потрібно далі іти, іти. Тебе можуть не розуміти, просто не сприймать. Тобі ж потрібно далі іти, крокувати. Нас розчаровують люди, обставини, ми самі. Тобі ж потрібно далі іти, іти. І якось все печально, якби не одне але. У Бога все під контролем, Він знає усе. З отими розчаруваннями до ніг твоїх припаду. І все, що бентежить серце, я тобі, Господь, віддаю.